Що, вилітаємо прямо так. Всім привіт! В цьому відео ви побачите мій новий мотоцикл. Як ви пам'ятаєте, то мій е, rottor Bronx виявився мені трошки замалим. Тобто класний мотик, не супер е, тяжкий. Дійсно, я би назвав його легким. Ну, в огляді ви все бачили. Да? Дуже зручний, прикольний мотик, але по зросту в стойці мені на ньому занадто іменно низько. Тому мені потрібен більший мотоцикл з повнорозмірною рамою, з високим кермом.
А той самий мій потужний трьохсоткубовий rottor Bronx триста ти можеш забрати всього лиш за донат на підтримку мого каналу в двісті п'ятдесят гривень. Посилання на банку залишаю в описі, просто вказуй свій телеграм, інстаграм або номер телефону, щоб я міг з вами зв'язатись в разі перемоги. Тому поспішай, з кожним днем місць стає все менше.
Будемо збирати мій новий мотик. І це в нас rottor nemesis двісті п'ятдесят. Давайте я вам його зараз покажу. Чесно кажучи, не знаю, чи той колір я вибрав. Зараз ви побачите і скажете, як вам. Ну ще нічого не понятно, да? Толком нічого не понятно. Бачимо защитку. Так, а це що вона? Це пластик. Боковий. Крило. Ми діставали, вже дивились. Ну, давайте я вам покажу кусочок. Так от пленку трохи зніму захисну. Такий от колір, типа майже Тіфані, да? Ну, але так, голубий, по документах, напевно, він як синій буде. Був вибір між жовтим і голубим. Я ще досі сумніваюся, тому зберемо і побачимо, який мотоцикл вийде. Це буде дуже цікаво, надіюсь, я не розчаруюся. А і до речі, я не знаю, чи ви зрозуміли. Ми зараз знаходимося в мотосалоні «ROTTOR» в місті Червоноград. Тут у нас є трохи місця, да? Досить тепло. Якщо хочете купити мотоцикли «ROTTOR» в місті Червоноград, вулиця Богдана Хмельницького, шістдесят один, заходіть. Е, мотоцикли зразу налаштовуються, перемазуються. Ну, або якщо ви хочете привезти свій мотоцикл на налаштування, чи ремонт якийсь, чи щоб підготувати, повністю перемастити, то е, пишіть, дзвоніть, посилання залишу в описі. Це в нас пера зверху, я так розумію. Тут, до речі, зразу по самій коробці, так сказати, зрозуміло, що мотик не маленький. В зрівнянні з ротором Bronx тут дійсно велика коробочка. Ну і сам мотоцикл, як я вже казав, повнорозмірний. Е, давайте, напевно, попутно буду помаленьку розказувати, ну так, щось вам поверхнево. Це в нас рама ка те ема, двадцятий рік. Ви запитаєте, як то так, ти їздив на трьохсотці, а тепер двісті п'ятдесят. Я вам відповім те, що просто трьохсотки всі продалися. Їх настільки швидко розібрали, що просто, ну, нічого немає більше. Я беру двісті п'ятдесятку і будемо її тюнінгувати. Це буде, можна сказати, такий проект, мій перший проект нафіг.
якщо це можна так назвати, да? Планую я поставити сюди трьохсоту поршневу е- і зрівняти, як їде двісті п'ятдесятка і як їде трьохсотка двохклапана. Це виходить, у нас буде двигун такий, як на роторі Бронксі. Двохклапана трьохсотка. От. І дуже цікаво потім зрівняти, звичайно, оцю трьохсотку з трьохсоткою на портінгу. Хочеться відправити мотор на тюнінг. Я надіюсь, буде така можливість. І мотик буде дуже валити, і ми це все зрівняємо, і я вам покажу. І в майбутньому ще хочеться поставити сюди деякий тюнінг щеплення, і ну, щоб це була така пушечка, що просто ви не уявляєте. Тому е, ну, слідкуйте за цією всією історією, а ми стартуємо знімати, розбирати, а потім збирати. Так, дістаємо колесо. У нас тут воно, до речі, алюмінієве, таке вообще досить легеньке і дуже гарний гальмівний диск. Тут же, чи то він як на ка те емі в стоці, чи то вроді на ка те ем як тюнінг ставлять такі диски. Я завжди дивився на ка те емчики в інтернеті і такий, блін, які гарні. І тут в мене тепер на мотику будуть такі гальмівні диски. Оце кайф. І, до речі, самі обода у нас вже всім відомі. Enduro X-Series, крепкі обода. Резина в нас нафіг Кенда. Це прям дуже круто. І взагалі, ще хотів би сказати, що раніше в свій час я хотів собі Кові Light двісті п'ятдесят і думав з нього колись трьохсотку зробити, але е, да, не було такої можливості. А тепер у нас тут є rottor, який дешевший, і за ці бабки тут в ньому дуже багато всього. А що саме, ми побачимо трохи далі. Та йомоє, ще одного болта забув. Нарешті вивільняємо його з клітки. Опа, ух ти ж! Давайте вам пленку тут трохи здеру, щоб ви побільше побачили цього кольору. І напишіть в коментарях, як він вам. Бо, кажу, я сам досі вагаюся. Але насправді тут одне діло, коли мотик ще стоїть розібраний, а друге, коли він вже буде готовий. Ну, блін. Кажу, ну, я дивлюсь на цей колір, і в мене щось в голові спорне. Ніби я прям це хотів, але... А що тут так накрошено? Миші, може, б жили. Прикинь, там в трубі миша вихлопні. Йо-моє, я офігеть, я газ даю, миша вилітає. Фішки тут всі гідроізольовані, просто навіть якісь малесенькі, я не знаю, на що вони йдуть, на пульти чи що. Коротше, все гідроізольоване. Бомба. Я, може, буду досі дивуватися якимось речам, тому що для мене rottor це ще не є щось вау. Типу, що це... Це щось нове, новий бренд. Е, і мене може щось дивувати, коли мотоцикли, які на ринку тільки появилися, що вони щось роблять правильно.
Тому там собі розумійте це. Так як я от в Бронксі дивувався, що це якийсь там простенький мотик, а там багато речей прикольно зроблено. Тут і в нас бачимо вже кікстартер, тому що тут у нас п'ятиступка, ну дуже прикольно, да? Якщо якийсь акумулятор здохне або щось там залиєте мотик, покікувати і все чотенько. Траверса в нас відкручена трохи. До речі, напевно, її знімемо і подивимось, що там по змазці. О, я вже вимазався в ній. Дивіться, я тут вже бачу, що змазки капець. Ну, ближче покажи. Не знаю, чи варто знімати, тому що у нас тут... А, у нас тут тільки одна гайка. Ну ладно, подивимось. Давайте розпакуємо комплектуючі і почнемо збирати цього мотика. Е, дивіться, що правильно зробити? Його розібрати зараз, зняти бачок. Е, що тут в мотосалоні ROTTOR в місті Червоноград завжди і робиться. Знімається бак, регулюються клапана, і тоді мотик вже збирається і попутно змазується. Е, все, що потрібно, дивляться, де мало змазки, і все додається. Але оскільки ми знімаємо зараз під відос, нам треба бігом зняти відео, поїсти, мити ноги і йти спати. Тому я то собі потім все зроблю. Як я вам казав, попутно, що буду легенько вам розказувати про цей мотоцикл. Дивіться, тут у нас товста сорок третя вилка. Передні пера в нас із регулюванням. Зверху в нас такі от крутілки, що дуже зручно, тому що ви знаєте, що в інших мотоциклах, де така вилка, то там на плоску викрутку регулювання. Це взагалі незручно, а на крутілочку собі покрутив і все. І також у нас є регулювання знизу. І так само і на другому пері. Маємо такий захист пластиковий і також є захист прогресії, що дуже добре. Крило, опачік. Ну це я вам вже показував, давайте зігнемо. Він і ззаді гнеться. Офігеть. Ніфіга собі. Ну, пацики. Пластик нормальний. Це вже радує. Ну і боковини в нас тут присутні. Ху-ху-ху. Ніфіга собі. По пластику, походу, в цьому мотоциклові все нормально. Вирішив я подивитись, що там по змазці, і мені просто все посипалось. Верхня траверса вилетіла, болти полетіли. Ну але дивіться, от. Коротше, змазка навалена нормально. Але я думаю, ми ще зараз трохи додамо, на всякий випадок, щоб було взагалі класно. Але нам треба підняти, бляха, траверсу. Йо-майо. О, ще верхній підшипник. Ну тут також все в порядку.
Смазки предостатньо. Тут позаду я в нас бачу на маятнику змазка стирчить. Е, на прогресії, от покажи. Зараз покажу, що не все так прекрасно, да? Тут її щось мало, от реально, в зрівнянні з іншими моделями, це, походу, як який китаєць працює. Хтось халтурить, а хтось ні. От тут треба додати змазки. Тому теж дивіться, тобто на rotor переважно змазки дофіга тут всюди. Але от бачите, буває таке, що за передню вилку я вам ж розказав, а за амортизатор ні. Тут у нас здоровий амортизатор з виносним бачком, регулювання є як і зверху, так і знизу. Амортизатор на вигляд такий самий, як на Кові Light. Вилка також сорок третя, як на Кові Light. І це мене, ну, підкупило. А мотик то коштує дешевше.
Вартість цього мотоцикла, до речі, дві тисячі сто дев'яносто доларів, і найближчий йому конкурент в цьому бюджеті — це Кові Advance двісті п'ятдесят. Тому якщо ти власник Advance і класно їздиш на ендуро і знаходишся десь в Червоноградському районі, пиши мені в Інстаграм, давай зрівняємо ці мотоцикли і знімемо класний відос. Ну якщо ти хочеш собі придбати rottor, то не забудь при замовленні вказувати промокод misha main.
Для чого я вам це все розказую? А для того, щоб, ну, я дійсно все розказую, яке з вигляду воно таке саме. Але я на собі хочу провірити спеціально, щоб показати вам на відео, чи працює воно так, бо виглядати це одне діло, але чи вона відпрацьовує, чи реагує на регулювання і тому подібне. Тому слідкуйте за всіма наступними відео і будемо розказувати, тестувати, що цей мотоцикл себе представляє. От сідушка, до речі, тут відкручена. Що у нас тут? Так, тут все гарно закрито, запобіжники, тут всі фішки, все, в принципі, прикольно закрито. Що в нас є в коробці разом з Немезисом? Е, подушечка на руль. О, дуже багато стяжок, це пригодиться. Так, це на бачок у нас, певно, трубочка. Приборка. До речі, дуже класно, що тут, ну, стандартна, класна ел сі ді оця приборка, як на всіх мотоциклах є і раніше була. Мало місця займає, не сліпить, показує все класно. Тому що от на Кові ви бачили, ставлять оці, бляха, панелі якісь керування цілі, які тебе сліплять, де ти повернеш ключ запалювання, і ці циферки, типу провірки, крутяться, бляха, пів хвилини чи хвилину. А тобі треба побачити, нейтралка в тебе чи ні, а воно крутиться, бляха, стільки часу, поки ти побачиш, що в тебе нейтралка стоїть чи передача, ну, це, звісно, ужас. Отакі самі звичайні стандартні надійні приборки для ендуро, оце, ну, я, я думаю, що ліпшого немає. Щось тяжке. А, це у нас акумулятор. Акумулятори, до речі, в rottor всіх мотоциклах, якщо не помиляюсь, стоять гелеві.
Це також прикольно. Це в нас осі на колеса, і оськи, до речі, в нас вже теж як в серйозних мотоциклів, так як і втулки. О, дивіться, я, до речі, змазка на них, втулки. Не звичайні якісь металеві циліндри, а ну вже серйозні, все як має бути. Оськи в нас, е, вони, дивіться, облегшені, але при цьому вони грубші, міцніші. От, отвір всередині. Ну, як в дорослих мотоциклах, як я і говорив. Болти на прогресію і фара з самого низу. Фара лінзована з підсвіточкою. Ну, це ми вже бачили всюди. Всіх, де пластик ка те ем, всюди така фара. Гарна, провірена і світить дуже добре. Тому давайте помаленьку це все встановлювати. Оскільки у нас підвіска в руках, провіримо зразу, чи ну, якось реагує ця підвіска на регулювання. Зверху в нас тут швидкість відскоку, а знизу зжаття. На самий швидкий відскок буде. Зараз в мінус повністю викручуємо. Відскакує швидко. Тепер закручуємо на максимально повільний відскок. Ух, блін, кру- крутити можна дофіга. Працює. Коротше, підвіска на регулювання відкликається. Це дуже класно. Все. Вже вилка в нас не фальшива, можна сказати. Вона виконує свою функцію, але ми побачимо, як воно це все буде в ходу. І, до речі, в нас тут стравлення лишнього тиску є, що дуже класно. У нас тут зверху болтик, в принципі, як і всюди. От. Можемо тут побачити. Коротше, підвіска обіцяє, як мінімум, передня бути крутою. Так само і затестуємо потім, як задня працює. Поки я закручую кермо, давайте розкажу вам, що в нас тут взагалі на тому кермі є. У нас тут короткохідна ручка Нібі, у нас тут вже встановлені ка те емовські пульти, ну, копія ка те емовських пультів. Е, цьому я також здивований, що на мотоциклах, таких як ROTTOR, є такі пульти. Тому що тільки в цьому році е, такі пульти почали використовувати кові, ну, які ще й набагато дорожчі, вже давно на ринку, да? А тут такий е, зелений, так сказати, бренд також це все використав. Ну, мене це дійсно радує. Також, що дуже класно, що в нас тут встановлені курки не ламайки. От. Тому що я їздив на Немезисі триста в гонці, якщо ви пам'ятаєте. Мене ці курки не раз рятували на гонці, тому що, навіть як, за, як сьогодні пам'ятаю, мені на ногу впав цей курок, і я дивлюся, він просто зіграв, отак от розклався і все, нічого не зламалося, нічого не зігнулося. Тобто це класно. Тобто коли є такі курки, навіть і защити курків не потрібно. І, до речі, да, тут її немає, защити на руль, защити курків, і, напевно, саме тому її немає, тому що поставили такі от рычаги.
Е, це мої здогадки. І ще хочу вам більше показати ручку зчеплення, тому що, як я вже говорив, вони тут відкидні. Це дуже класно, але що в цій ручці також круто, що всього лиш одною рукою можете регулювати це саме зчеплення, його натяжку, тобто не потрібно відкручувати контргайку, як на звичайній ручці, відкручувати то зчеплення, потім знов контргаїти. Тут все просто одним гвинтом робиться, і це дуже зручно. Також у нас ще й підсос на кермі, на цій самій ручці. І дивіться, вона тут начебто... А ні, там прям міліметри. Прям, о, я до кінця її витягнув, оцього, цей підсос. І там прям міліметр від цієї ручки. Прям <laughs> все в таких зазорах. Прям отак от. Пацани, заплановані чи не заплановані ті відключення світла, це, звісно, жахіття. Тікаємо додому, тому що, ну, в темноті робити ніяк. У нас навіть ніякої лампочки, нічого немає. Під фонариком, ну, це теж не класно. Тому стартанемо вже в наступний день. Вже пройшло насправді два дні, тому що не було часу мотика збирати, тому сьогодні приїхав і продовжимо. Сьогодні поки не знімали, що я зробив? Е, домастив прогресію, отут все добре в нас. От тільки отут було мало змазки, де амортизатор кріпиться, тут я домастив. Помастив передні колеса, задні. Е, налаштував я все-таки клапана, раз вже все розібрано, поки не знімаємо. Коротше, клапана відрегулював, зазор, якщо що, впуск нуль нуль п'ять нуль нуль вісім на сто сімдесят другому двигуні ставиться. Можна ставити більші, да, він буде краще їхати, але буде гучніше працювати. Ну, чути їх. Вже школьники будуть казати, блін, тебе клапана стукають. <laughs> Задній хвіст я не буду ставити, тут він у нас такий, як і на інших мотоциклах. Зараз давайте розпакую, як і на інших мотоциклах по типу ка те ема. Е, такий от хвіст. Я його ставити не буду. Чому? Тому що, щоб не відламати хвоста, бо воно буде додаткову жорсткість робити. Поставив кріплення приборки, саму приборку, але ще її не прикрутив. Зараз треба буде прикрутити, якісь проводочки під'єднав. Опачік. Все тут гарно працює. Лишилось під'єднати нам насправді зараз фару. Така от вона у нас, блін, все-таки, все-таки не дарма я цей колір вибрав. Погнали, ставимо фару. Далі ставимо бачок, бо я його не ставив, щоб вам тут все показати. Будемо ставити пластик на той самий бак. Поки що мені все подобається. Кікстартер тут є, ну то годинник на місці, навіть нормально приклеєний. Дивіться на банку. Йо-моє, яка вона потужна. Тормоза також у нас копія Brembo, до речі, дивіться, з мідним напиленням, також все як в нормальних мотиках. Подобається мені поки що це все, прям прикольно. Е, за пластик хочу сказати, що якщо будете купляти мотики, ліпше здирайте цю пленку захисну, бо він такий більш матовий в захисній плівці, а ти знімаєш плівку і він такий прям глянцевий, гарний робиться колір.
Прям ух ти шо. Так, у нас, походу, получається прикольний мотик. Саме сидіння я вам розказував, коли на гонку їздив на такому мотику, то ну, наскільки воно тут товсте і наскільки воно тут м'яке. Ну це просто кайф. І при цьому зацеписте. Це дуже класно. І, до речі, забувся. Тут з заводу навіть пропитаний фільтр, дивіться. Типу, трохи слабо, да, зараз ми допропитаємо. Але суть в тому, що навіть щось з заводу є. Отак от. Змажемо також оці штучки, це важливо, щоб воно легенько все відкривалося, щоб резинки ті не вискакували. От, зараз ще пропитаємо фільтр і стартуємо. Мотик вже готовий, і давайте його заведемо, щоб не тягнути час. Е, ну, мені цікаво, щоб він зараз іменно почав заводитись, бо тут в приміщенні, ну, така соба, собі ідея е, взагалі газувати мотиком. Е, залили бензинчику десь два літри чи скільки має хватити цього, я думаю. А, бля, я сідушку не закрутив, ну ладно. Так, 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 треба, щоб прокачався бензинчик. Офі! <laughs> Ви б бачили зараз лице оператора! Очі такі просто! Новий мотик із... Як він завівся, офігенно, я підсос відпустив і все, він працює. Офігеть! Офігеть! Що, коротше, газуємо на двір, зараз на задньому роздамо. Е, мотоцикл е, попрацює якраз, і ми гаряче масло злиємо і залиємо мотюля, тому що магазин ROTTOR є офіційною торговою точкою мастил Мотюль, там змазки, інша мотохімія. Тому приходьте також в магазин ROTTOR і купляйте мастило Мотюль і будьте впевнені в його оригінальності. Ну, коротше, що, погнали по плану. Як він працює просто! Він не душиться, він... Ух. Що, вилітаємо прямо так. Ух. Як він працює? Класно. Йо-моє. І шліфує, шліфує, нема зацепу. Та, коротше, таке от світло. Чітко світить.
Капець шліфує, на задній не встає. Е, бляха, тут не зацепитись йому, дуже слизько. Коротше, дуже чітко, я прям балдею. Він, він причому якийсь нижчий вроді, ніж мотики на такій рамі. Коротше, дуже класно. Ух, ну що ж, коротше, я зараз, коротше, ну, на емоціях, все прям прикольно, класно. Я в шоці, що він так легко завівся. Коротше, чекайте відосів з цією пушечкою, будемо нормально на ньому навалювати. Ну я його постараюсь вже не перекидувати і не спускати з гори, бо вам, я так поняв, дуже жалко, типу, дивитися на це. І, можливо, ми його затюнінгуємо і розіграємо серед вас. Тому, коротше, слідкуйте за цією історією. Дякую за перегляд. І заходіть в мотосалон «ROTTOR» в місті Червоноград, вулиця Богдана Хмельницького, шістдесят один. Бувайте.